Коли мова йде про захист від затоплень, кожна секунда на вагу золота. І саме тут на допомогу приходить система WaterStop від Ajax. Це кран з дистанційним керуванням, який забезпечує швидке та надійне перекриття води. Зараз розглянемо, як ця система працює і чому вона може стати ключовим елементом вашої домашньої безпеки. Уявіть ситуацію. Ви на роботі або в подорожі, а вдома раптово починає текти вода. Звичайно, таке може статися з кожним. Але саме в цей момент важливо мати систему, яка миттєво реагує. WaterStop від Ajax може перекрити воду автоматично всього за сім секунд, якщо спрацьовує Leaks Protect або сторонній датчик протікання, розташований у приміщенні. Це значно зменшує ризик серйозних пошкоджень і найкраще те, що ви можете керувати цим процесом дистанційно, використовуючи застосунок Ajax. Все, що вам потрібно, це доступ до інтернету. Система складається з високоякісного крана і потужного електроприводу. Кран виготовлений компанією Bonomi Industries, відомим лідером ринку, і може бути підібраний під будь-які ваші потреби – одна друга, три чверті або один дюйм для гарячого або холодного водопостачання. А електропривід Ajax силою вісім і два ньютони забезпечує закриття води навіть при найвищих навантаженнях. Він працює на батарейках, які забезпечують до трьох років автономної роботи. Крім того, є можливість підключення до постійного джерела живлення, що робить систему ще більш універсальною. Що відрізняє WaterStop від інших подібних систем? Насамперед, це безпечний, бездротовий монтаж. Пристрій настільки компактний, що його легко встановлювати практично на будь-якій стадії будівництва або реконструкції. Монтаж можна виконувати швидко, без зайвих зусиль. Якщо ж вам потрібно отримати миттєвий доступ до крана, електропривід легко знімається без використання інструментів. А для ручного керування передбачено важель. Проте справжню перевагу дає застосунок Ajax. Він не лише забезпечує контроль над системою з будь-якої точки світу, але й дозволяє налаштовувати сценарії автоматизації.
Наприклад, ви можете встановити автоматичне закриття крана у певний час або синхронізувати його з іншими системами безпеки. Це особливо зручно для тих, хто хоче мати повний контроль над своєю домівкою. Аякс завжди думає про безпеку. Якщо електропривід обертається в неправильному напрямку, він автоматично сповіщає про це, запобігаючи пошкодженню системи. Крім того, пристрій має захист від перегріву і здатний працювати навіть у важких умовах при температурі води у трубопроводі до ста сімдесяти градусів Цельсія. Встановити WaterStop можна практично де завгодно – у приватних будинках, громадських місцях або на промислових об'єктах. Ця система підходить для будь-якого типу приміщень, де необхідно захистити від протікань. Вона сумісна з усіма версіями хабів аякс, крім першої моделі хаб. Бездротовий кран WaterStop від аякс – це не просто розумний пристрій, це надійний захист вашої домівки або офісу, який допомагає уникнути дорогих ремонтів і витрат. Завдяки інтуїтивно зрозумілому керуванню та можливостями автоматизації, ця система стане незамінною частиною вашої системи безпеки. Якщо ви ще не встановили WaterStop, можливо, саме час подумати про це, адже безпека – це те, на чому не варто економити. Сергій, вітаю!
Вітаю, Дмитро.
Скільки років ти в професії?
В сантехніці я вже біля двадцяти років, тобто стаж певний маю, розказати є про що.
Наскільки популярні системи антипотопу в інженерії?
Ну, на сьогоднішній день дуже популярні і здобувають популярність з кожним роком все більше і більше. А взагалі з'явилися вони у нашій професії десь, мабуть, ну, в нашій країні, десь, мабуть, років десять тому.
Що тобі подобається в системі антипотопу аякс?
Насправді все.
Наприклад,
Ну, це система продумана до дрібниць. Наприклад, в першу чергу мені подобається це, що вона автономна, тобто не потребує, може працювати без наявності живлення. Всередині приводу вбудовані акумулятори, але якщо під'єднати сюди кабель, то ці акумулятори будуть працювати як безперебійник. Також унікальність конструкції в тому, що можна сам привід, знявши скобу, повертати вліво, вправо, вверх, вниз. Це при монтажі дуже зручно.
Слухай, у мене питання. Я бачу, що кульовий кран окремо. У мене вдома вже стоять кульові крани. Чи можу я сам, купивши привід, зробити систему антипотопу з тими кранами, які вже вбудовані?
Ну, якщо це звичайні метеликові крани, то скоріш за все, що ні. Однак, якщо це крани, передбачені з кріпленням для приводу антипотопу, то так, аякс підходить під більшість популярних кранів антипотопу в нашій країні. Знявши оцю частину, її можна встановити на кран іншого виробника. Тобто в тебе буде кран демонтувати не потрібно, ти лише привід сам зняв з нього, поставив на нього безпровідний аякс.
А як спрацьовує кран у випадку затоплення?
Кран спрацьовує в автономному режимі, тобто є датчик, на датчику знизу контакти. Коли вода їх замикає, йде сигнал на модуль, модуль дає команду приводу, і привід, сам механізм цей крутиться, перекриваючи наш кульовий кран.
Слухай, а я бачу, що якась така червона штука, це я можу і вручну перекривати, да?
Так, звісно, його, він перекривається і в ручному режимі, також можна перекрити з додатку, ну і, звісно, кнопкою в примусовому режимі.
Сергій, у нас є дві скоби, навіщо це потрібно? Ось одна, ось інша.
Ну, перша скоба – це для зручності, коли кран встановлений всередині квартири, це швидкий монтаж, умовно кажучи. Механізм під'єднали до крану і зафіксували скобою. І так само швидко зняли скобу і від'єднали механізм. А ось ця скоба, вона призначена для встановлення в місцях загальнодоступних. Тобто під'єднується механізм, ставиться оця скоба, і її, ну, отак от защолкується, і її вже зняти набагато складніше, ніж оцю. Відповідно, зняти механізм і якось його вкрасти чи ще там щось, для цього знадобиться набагато більше часу. Тому це, ну, цю скобу можна вважати антиугонною. І тут є ще один захист. Коли знімається скоба і від'єднується оцей привід від самого крану, тут у нас є кнопочка, яка реагує.
Це як датчик, вона, напевно, реагує.
Да, це як датчик, і коли вона відпускається, тому що нема прижиму, тобі на телефон приходить сповіщення, що хтось зняв механізм.
Сергій, якщо я встановлю хаб, один кран, але в мене в будинку дуже багато мокрих зон.
То скільки я можу під'єднати саме датчиків до одного крану? Чи мені потрібен один датчик і один кран?
Ні, до одного крану можна під'єднати біля двохсот датчиків. Тобто один хаб, один кран з приводом і біля двохсот датчиків для мокрих зон.
Сергій, це дуже цікаво. Дякую тобі.
Навзаєм.
Я вже захотів собі придбати та змонтувати таку систему. Коли ти зможеш це зробити?
Діма, хорошого майстра зазвичай чекають не менше, ніж півроку.
Прям як в Європі.
Але, але тобі ми зробимо набагато швидше, поза чергою.
Дякую. Щоб дізнатися більше про антипотоп систему WaterStop та її переваги, звертайтеся до офіційних партнерів аякс. Вони з радістю допоможуть вам вибрати правильне рішення та забезпечити професійне встановлення.